Отець отвічає. Спочатку ти качаєшся як попало, або в тебе є мотивація, а потім ти розумієш, що результату немає, і ти потребуєш тренера. І з тренером твій прогрес набагато вищий.
А хто може бути тренером в таких питаннях?
Бажано, щоб це була людина, яка має досвід. Не дивак, дивачка якась така, знаєте, які ходять і дивакують. На показ багато моляться, такі всі забиті, серйозні. Ми рок-музику ми не признаємо, там, що там поп-музика – це зло, там ще щось таке. От. Це я тільки про музику сказав. Тобто це мають бути люди, які адекватні, живуть вірою. Менше про неї говорять, не так, як я весь час говорю про це. Менше про це говорять, але живуть нею, живуть вірою. Простіше сказати, це мав би бути духівник. Духівником може бути той же ж священник, або монах, або монахиня. Може бути таке провідником, таким наставником. Катехит, катехитка можуть дещо розказати. Знання, в усякому разі, там певні вміння можуть передати. Але залежить, звичайно, від нас, чи ми хочемо їх взяти. І чи ми молимося про те, щоб зустрілася на нашому шляху така людина, яка хоч трохи нас запровадить у ту сферу. Сферу е, правильної ієрархії цінностей і, зрештою, того ж таки щастя, розуміння того свого «я», розуміння виміру часу, що таке любов пояснить, що таке справжня любов пояснить. Ось таке от про вервицю.
Давайте ваші питання.
Прошу.
А де знаходять духівників? Де, де знаходиться фабрика духівників?
Духівники. А, ну якщо про фабрику говорити, ну, фабрика, фабрикою не можна назвати семінарію, так? Так? Але найскоріше духівника можна знайти, звичайно, в церкві. Так би було б, це природне місце для того, щоб знайти духівника. Е- природне місце для того, щоб знайти духівника. Храм Божий, церква, спільнота. Якщо священник є священник, а не просто, що він говорить про те, що він священник, він поступово для людини може стати духівником. Як то воно відбувається? Люди спочатку просто приходять, ставлять запитання одній, другій, третій там людині, монаху, монахині, та, і якось зав'язується спілкування, дружба, і людина вже ходить і звіряє свої думки до тої чи іншої особи, духовної особи. І та людина поступово стає провідником. Але це не означає, що там е, не можна через е, духовні листи або книжки тих колишніх та великих осіб, як Блаженнішого Любомира, Шептицького, надихнутися тим. Коротше, в церкві бажано пошукати.
Духівник може бути сповідником, але поки немає сталого духівника, духовного супроводу, людина для того, щоб мати духовний зріст і правильно вибудувати свої цінності, має ходити на сповідь до того самого священника. Має бути сталий сповідник. Якщо немає духовного супроводу, духовних розмов зі своїм духівником, то краще мати сталого сповідника. Хто стукає по столі?
Так ви ж.
Я? Ні, я не стукав жодного разу.
Ну, камера все зафіксувала.
Маєте запитання? Запитуйте. Поширюйте відео, коментуйте, ставте лайки. Все.